Як носити хустку? Перший спосіб: накидаємо хустку на гудзик і продіваємо через отвір. Ось так. Далі зав'язуємо хустку позаду і отримуємо такий результат. Другий спосіб: зав'язуємо протилежні кінці хустки і накидаємо собі через голову. Далі зав'язуємо позаду і можемо носити як з розправленою сорочкою, так і заправити всередину. Третій спосіб – носити хустку як краватку. Тут все просто, ми зав'язуємо хустку як краватку і отримуємо такий результат. Ще один варіант стилізації: беремо трикутник, накидаємо на плечі, заправляємо під комір і носимо. Цей же трикутник з хустки ми накидаємо на плече, один край заправляємо в комір, а один продіваємо через пояс. Ось такий результат. Кінці скрученого трикутника я пов'язала навколо шиї навхрест і можна носити такий топ з блейзером.